Розмовляють двоє друзів. Один каже: я от відмовився йти поручителем за кредитом на квартиру племінниці дружини. Зі мною перестали розмовляти всі родичі дружини, в тому числі й теща, а її сестра перестала ходити до нас, як до себе додому, і думає, що зробили мені дуже погано. Ха-ха, Боже, виявляється, все було так просто. Треба собі спробувати. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Професійний фотограф був на званому обіді. Після застілля всі стали дивитися його знімки, після чого господарі кажуть: «Які гарні у вас фотографії, мабуть, у вас дуже хороший фотоапарат». Фотограф у відповідь промовчав, але коли вже зібрався йти, сказав у передпокої господарям: «Дуже вам дякую, було дуже смачно. Напевно, у вас дуже хороші каструлі та сковорідки». Іде іспит на кшталт тесту із запитаннями, на які треба відповідати так чи ні. Один зі студентів підкидає монетку і записує результати. Викладач думає: ну, цей першим закінчить. Іспит закінчився, інші студенти вже написали і пішли, а цей усе сидить і монетку підкидає. Викладачу це набридло, він підходить і запитує: ну що, відповів на запитання? Так. А що тоді ти оце робиш? Так перевіряю. Один із позитивних моментів бідності полягає в тому, що ваші шанси загинути під лавиною значно нижчі, ніж у багатих, а потонути на яхті то взагалі наближаються до нуля. Виставкою картин імпресіоністів іде тьотя Песя з Молдаванки з персональним гідом. Підходить до чергової картини, тьотя Песя довго її розглядає, потім запитує: «Це таки Пікассо?» Гід відповідає: «Ну що ви, це Матіс». Переходять до наступної. Знову тьотя Песя довго розглядає картину і запитує: «Ну це таки Пікассо». Гід каже: «На жаль, це Моне». Підходять до наступної. Тітка Песя каже: «Ну це вже таки точно Пікассо». «Мадам, таки це дзеркало».